Здравствуйте, друзья! Хочу з вами поговорити о такому розводі в інтернеті появився, як сайт RobBox. Не ведіться на це, подивіться, баланс на счету 2480. Щоб їх снять, нужно повысить уровень до другого. При этом нас розводять на 444 гривні. Дивіться. Для новачків зробили таку штуку, як 444 рубля за 2 часа. Щоб ви понімали, ці 2 часа істекли, і все одно я можу поповнити за 444 рубля. Активировать. І нам висвічується таку ерунду. Це розвод самий галімий, який тільки може бути. Не ведіться. RobBox хоче кинуть вас на деньги. Щоб ви понімали, можете даже посидіти і почитати. Тут пишуть: "Пользователь Николай Кротов приобрел сертификат другого уровня". Ви посидьте за час, цей Николай Кротов приобретає по 10 раз ці сертифікати. Так що, любі друзі, це розвод. І так само всі бінарні аукціони, які можуть бути, це розводіло на самому вищому уровні. Если вас интересує заработок, можу предложить вам пару ссылочек под видео, де можна реально 4-5 доларів заробити в день. Був радий вам сообщить о такому розводі, як RobBox.